Отож, у нас буде трьохрозрядний е, регістр. Цей трьохрозрядний регістр має три входи даних D нуль, D один, D два. Відповідно, розряд D нуль буде молодшим, розряд D два буде старшим. Зсув буде виконуватись праворуч, тобто ось в ту сторону. І, відповідно, при зсуві у нас буде відбуватись ситуація, що старший біт буде знаходитись спереду. Тобто при зсуві спочатку з'явиться старший біт, а вже в кінці з'явиться молодший біт. У нас є додатковий вхід послідовних даних Serial In. Ми можемо так само дані брати з послідовного входу і записувати їх в молодший розряд. Плюс необхідний додатковий сигнал перемикання між послідовним і паралельним режимом роботи нашого регістру. Тобто, фактично, це послідовний регістр зсуву, в який ми повинні якимось чином записати дані. І фактично паралельний режим роботи – це режим запису даних в цей регістр. Ну і зрозуміло, є тактовий сигнал, сигнал, який підключений до всіх тригерів. Для того, щоб працювала наша схема, перемикалася між послідовним і паралельним режимом, у нас є мультиплексори перед кожним розрядом, які по верхньому сигналу сприймають послідовні дані, по нижньому сигналу сприймають паралельні дані. Відповідно, коли сигнал S P, Serial Parallel, дорівнює нулю, це послідовний вхід, коли він дорівнює одиниці, це паралельний вхід. Про це все розказано на наступному слайді, ви це все зможете почитати в презентації для того, щоб освіжити в пам'яті. Ми ж з вами рухаємось далі і спробуємо розібрати, як працює наш регістр в режимі паралельного запису даних. Ось у нас є червоним показано паралельний режим. Відповідно, сигнал S P дорівнює одиниці. Тактовий сигнал у нас, коли прийде, запише дані з виходу мультиплексорів. На верхніх входах мультиплексорів у нас послідовні дані або ж виходи тригерів, вони нам зараз не цікаві. По нижньому входу мультиплексора у нас входи даних D нуль, D один, D два паралельних, і вони за допомогою мультиплексора підключені до входів. І, відповідно, скільки б ми не робили циклів тактової частоти, кожен е, наступний фронт тактової частоти буде записувати дані в ці три тригери, і на виході Serial Out ми будемо фактично завжди бачити значення, яке є на вході D два. А значення з входів D нуль і D один ми не будемо бачити, тому що зсуву в цьому регістрі зараз не відбувається. Для того, щоб провести зсув, необхідно перейти фактично до регістру, до роботи цього регістру в режимі регістру зсуву, перемкнути мультиплексора на прийом даних з верхньої лінії, тобто з лінії Serial In, і ці дані з верхньої лінії будуть записуватись в наших мультиплексорах на вхід. Ось так. Відповідно, найближчий передній фронт тактової частоти буде призводити до того, що дані в е, цей тригер будуть записуватись саме з верхнього послідовного входу. І перший такт призведе до того, що у нас пройде е, запис з D один в D два, з D нуль в D один і послідовних даних от сюди. Тобто, коли ми робимо паралельний запис, у нас дані з входу D два вже є на виході, і коли ми перемикаємось в режим роботи регістру зсуву, перший же е, тактовий сигнал призведе до того, що на виході у нас з'являться дані з входу D один. Ось на цьому слайді показаний приклад роботи ось того регістру, який ми дивилися, в двох режимах. Червоним, відповідно, показаний режим паралельного регістру, синім показаний режим е, послідовного регістру. Відповідно, коли ми працюємо в паралельному режимі, у мене є сигнал S P, який дорівнює одиниці. Сигнал Serial In, послідовний вхід, він може змінюватись, але ніяким чином він не впливає на значення е, мого вихідного сигналу, тобто Serial Out, тому що сигнал Serial Out дорівнює значенню старшого біту D два. Тобто один, нуль, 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 один. Ось ця ситуація. Як тільки пройде переключення в режим послідовного регістра, тобто сигнал ес пі впаде в нуль, у нас буде формуватися вже зсув. Відповідно, дані з входу Serial In потраплять в нульовий тригер, дані з нульового в перший, а дані з першого тригеру з'являться на виході Serial Out. Що ми, власне, тут і бачимо типову е, діаграму роботи е, регістру зсуву з, в нашому випадку, з затримкою на три такти. Ось тут у нас наведений приклад доволі е, великої схеми восьмирозрядного е, паралель, е, регістру з паралельним завантаженням і послідовним виходом, тобто е, регістр зсуву з паралельним завантаженням. Так само, як і в тому випадку, який ми з вами розбирали. Є тригер в кожному з е, розрядів, тактовий сигнал, ось він. Але в цьому випадку у нас є додатковий вхід, який називається Clock Inhibit, тобто е, дозвіл е, надходження тактового сигналу. Фактично це Clock Enable. Коли сигнал C L K Inhibit дорівнює одиниці, ось тут стоїть логічний елемент але, ось він. І відповідно ця одиниця формує одиницю на тактовому вході і відповідно блокується тактовий сигнал. Далі у нас є вхід послідовних даних. Ось він. Serial, вхід послідовних даних. Відповідно, для інших розрядів це буде вихід з тригера. У нас є вхід паралельних даних, ось він. І фактично у нас е, формується такий мультиплексор, який перемикає за допомогою е, Shift Load сигналу або на завантаження даних з паралельного порту, тобто з входів від А до H, або ж завантаження даних в регістр з послідовного входу або виходу попереднього тригера. Тобто, фактично, ось ця схема відрізняється від того прикладу, який ми з вами попередньо розбирали, лише тим, що тут є е, два додаткових сигнали. Сигнал скидання clear з нульовим активним рівнем і є сигнал дозволу роботи сигналу дозволу роботи сигналу C L K. Ось, власне, на наступному слайді показана таблиця істинності ось для цього тригера, так як вона показана в, е, в Digital Data Book. І, відповідно, у нас тут є наступні режими роботи.
Коли сигнал clear дорівнює нулю, то це є скидання, це зрозуміло, активний нульовий рівень, відповідно нуль, блокується повністю робота всього тригера, на всіх виходах будуть нулі. Сигнал е, зсув і завантаження. Коли сигнал зсув завантаження Shift дорівнює одиниці, є зсув, тобто прийом послідовних даних. Коли сигнал load, тобто цей сигнал дорівнює нулю, це є паралельне завантаження. Ось, власне, ми тут бачимо, що коли load є паралельне завантаження, в усіх інших режимах у нас буде зсув. Далі сигнал дозволу роботи, сигнал clock inhibit. Відповідно, коли він нуль, є нормальна робота. Коли він одиниця, то відповідно це буде збереження. Сигнал послідовних даних фактично це дані, які надходять ось на цей вхід serial. Тобто це може бути або нуль, або одиниця. Сигнал паралельних даних від А до H, ось вони показані ось так. Відповідно, вихід першого регістра, першого тригера регістра ось цього, це буде Q A, а це буде Q B. Відповідно, Q A, коли ми робимо паралельне завантаження, буде дорівнювати А, ось воно. Коли ми робимо послідовний зсув, то ось ці дані. А, відповідно, з виходу А в наступний регістр будуть переписані дані. Відповідно, Q A N – це попереднє значення для регістру, для тригера Q A. Ну і відповідно ось вихідні дані. Як ви бачите, штука, яка працює абсолютно так, як ми з вами говорили, тобто це реально існуюча мікросхема, яку можна включити і потестити її, як вона працює. Зрозуміло, що знову ж таки на сьогоднішній день доволі рідко хто бере мікросхеми подібного типу і використовує їх як мікросхему в сучасних розробках, але з іншого боку, ті ж самі паралельні регістри використовуються дуже і дуже широко.